Вітаємо вас у спеціальному інтерактивному випуску програми Глобальна розмова. З нами у студії одна з найвпливовіших жінок в Європі. Відповідальна за низку законодавчих проєктів Єврокомісії. Жінка, яка не боїться братись за суперечливі питання: Вів'єн Редінг, віце-президент Єврокомісії та Єврокомісар з питань юстиції, фундаментальних прав та громадянства. Ми отримали чимало запитань до пані Редінг у соцмережах. Наш вепредактор Марк Девіс розповість детальніше media activity and our Mark Davis, our digital editor, is monitoring that. Mark, what are you up to? Сояку, Ізабеля. За останні два тижні нам надійшло чимало запитань від глядачів. Сьогодні ми матимемо можливість поставити їх пані віце-президенту Єврокомісії Вів'єн Редінг. Якщо ви дивитеся нас у ці хвилини та у вас виникають запитання до пані Редінг, надсилайте їх нам через сторінки Євроньюзу у соцмережах, використовуючи хештег Аскредінг. Ми поставимо їх або під час ефіру, або після його завершення в інтерактивному чаті Google за участі європейців, які нас дивляться. Mark, thank you. And vice president... Пані Many... віце Пані дякуємо за участь у програмі. Конвесейн цмаплеже тобі. Ви привернули увагу медіа з низки причин насамперед через вашу реакцію на шпигунський скандал у США. Ви офіційно подякували Едварду Сноудену, усвідомлюючи, що це не поліпшить відносин ЄС зі США, чи не жалкуєте ви про власні слова? Якщо я про щось шкодую, так це про те, що американці шпигують за нами. Дуже шкодую Чи Шкодуєте ви у такому випадку, що жодна європейська країна не надала сноудену політичний притулок Пропонувати притулок чи ні, це справа країн-членів ЄС Утім, завдання Європи у цій ситуації показати єдність та в унісон сказати сполученим штатам, що партнерські відносини будуються на довірі. Якщо вони хочуть таких відносин, якщо хочуть робити з нами бізнес, то ми маємо бути у змозі їм довіряти. Довіра зникла через шпигунський скандал. Гадаю, ані європейські компанії, ані громадян не тішить той факт, що. За нами щодня шпигуть, з яких би причин це не відбувалось ми маємо укласти відповідні угоди зі сполученими штатами або повернути довіру, зокрема довіру у віртуальному просторі. Якщо говорити про явище довіри, то чи не позначиться цей шпигунський скандал на торговельній угоді між ЄС та США? Це різні галузі, але між ними з'явився зв'язок. Чи можна ризикувати? Ати цією угодою на тлі економічної кризи Так, це небезпечно для укладання торговельної угоди. Партнери, які її укладають, мають довіряти один одному для того, щоб домовлятись про щось. у нашому випадку довіра була заплямована. Утім, давайте не дозволимо цьому скандалу, який зруйнував довіру користувачів інтернету, зруйнувати ще й наші торгові відносини. Вони потрібні як Європі, так і США. Повертаючись до питання довіри, ви сказали, що Європа потребує спільної розвідки, яка б діяла так само, як американська. Але водночас ви запевнили, що друзі не шпигують за друзями. У цьому є протиріччя, чи не так? Європа має бути одноголосою. Якщо ми будемо розділеними, якщо усі говоритимуть різне, то ми втратимо репутацію в очах світу. Я пишаюсь європарламентом під час візиту до Вашингтона. Усі політичні партії говорили в унісон про те, що довіра зникла європейці засмучені та обурені. Усі партії підтвердили це. усі були свідками того, що відбулось у США. Питання захисту персональних даних, яке раніше не піднімалось, сьогодні там стоїть на порядку. Денному депутати та сенатори почули голоси європейців. Вони погодились допомогти розв'язати цю проблему see if that actually happens. Цікаво, чи дійде до справи наразі. Персональні дані європейців не захищені вже два роки. Європарламент не може ухвалити відповідний закон. Правила захисту персональних даних, які існують сьогодні, були написані задовго до ери інтернету. Чому ми не захищені? ми захищені ще як. Європа має найефективнішу систему захисту у світі. Вона є частиною основних угод, на яких будувався євросоюз. Низку правил ухвалили ще у 95-му. Ми дуже захищені. Це було до ери інтернету. Про це я й кажу. Ми маємо адаптувати ці правила до сучасного віртуального світу. Європарламент підтримав цю ініціативу, підтримав модернізацію правил цесрузрейнфорстенедаптичтузис інтернет нині коли єс очолить греція ми розпочнемо спеціальну сесію в Афінах, присвячену цьому питанню я розраховую на підтримку міністрів 28 країн-членів з цього питання. Ми отримали запитання від глядача стосовно цієї теми. Передаю слово Марку. слушний момент, щоб зачитати запитання, яке ми отримали у Твіттері від Стефані. Ще можете ви підтвердити, що закон про захист персональних даних ухвалять до виборів до Європарламенту у травні 2014 року? Я не депутат європейського парламенту, але я підтримую постійний зв'язок з ними, з доповідачами, парламентарями усіх політичних груп, що працюють в європейському парламенті вони підтвердили, що хочуть проголосувати за цей закон до початку нової виборчої кампанії. Голосування у комітетах на пленарних засіданнях продемонстрували здебільшого підтримку новому закону. Це свідчить про те, що депутати готові проголосувати за нього до квітня. тобто закон почне працювати до виборів. Це ви хочете сказати Закон запрацює після угоди між європейським парламентом та радою міністрів. Я не впевнена, що це станеться до виборів, тому що рада міністрів дуже забарилася. Парламент швидко ухвалив рішення, щоб стати на захист інтересів європейських громадян. а уряд, схоже, дещо відстає. окрім урядів. Є ще інтернет велетні. На вас досить сильно тисне Google. Один з очільників компанії сказав, що ваш закон має багато недоліків, що він недосконалий. Що скажете на це that? Я не розумію, чому вони це говорять, але я розумію, що вони роблять. Великі компанії розкрадають приватну інформацію громадян, не питають у громадян, чи вони хочуть поділитися цією інформацією. це проти чинних європейських правил. Те, що зараз відбувається, повністю суперечить європейським законам. Я сподіваюся, ми зможемо це зупинити. Тепер дещо змінимо тему на ваших плечах. Ще одне важливе питання: вибори до Європарламенту. Ви мандруєте Європою, організовуєте зустрічі з громадянами, але кажуть, що європейці дедалі незадоволеніші, почуваються дедалі ізольованішими. Чому ви втратили їхню довіру? Я не вірю, що ми втратили довіру європейців адже коли я дивлюся на опитування, вони свідчать, що більшість наших громадян почуваються європейцями. Проблема у тому, що вони не знають, що це означає. Проте, якщо подивитися на опитування, то лише кілька місяців тому євробарометр показав, що 60% європейців не довіряють євросоюзу. ще одне опитування вказало на те, що лише в чотирьох європейських країнах більше половини населення довіряє європейським лідерам. Юп юлідезнепроворейтинг абав фифті псен. я не дуже радо це кажу, але рівень підтримки єврокомісії вищий за рівень підтримки національних урядів та національних політичних партій. Дві третини європейців почуваються європейцями. Одна третина знає, що це означає ми розпочали зустрічі у місцевих радах та вже провели 41 таку зустріч. На них люди можуть ставити запитання. Будь-який громадянин може зробити це. На цих зустрічах. Я чую, як люди кажуть: нарешті хтось приходить відповісти на наші запитання. Я вважаю, що єврокомісари повинні приходити до місцевих рад до найменших сіл, щоб відповідати на запитання громадян. Я вважаю, що національні уряди повинні робити значно більше для того, щоб пояснити європейцям, як працює Європа, хто ухвалює рішення та що Європа робить для них. Зараз до нас приєднається Марк із ще одним запитанням. Mm. Так, справді маю для вас запитання. Воно надійшло вчора через Твіттер. Користувач запитує, що ви обираєте з того, що запропонував Осборн у своїй промові: реформувати чи поступитися? Варто пояснити нашим глядачам контекст. Джордж Осборн, канцлер казначейства Великої Британії, сказав на адресу ЄС таке: Реформуйте чи поступіться. Пані Ренінге, чи ви погоджуєтеся із цим судженням? Я погоджуюсь з цим судженням. Не рухатись вперед означає рухатись назад. Це означає, що реформи завжди потрібні. Цим ми сьогодні і займаємося. День за днем, день за днем. Ми намагаємося розв'язати проблеми. у цьому мета політики а що ви думаєте про більш радикальні сторони політики? Відомо, що євроскептики можуть здобути дуже велику підтримку на виборах у травні. Такі люди, як Марін Лепен, лідер французького національного фронту, відверто кажуть, що їхня мета роз'єднати Європу. Well, um, that is... Цікаво це чути, але я також знаю, що більшість лідерів ЄС прагнуть реформувати Європу, зробити її сильнішою. дати їй можливість говорити одним голосом. А у демократичному суспільстві вирішує саме більшість Which так, але як відомо, меншість зростає. Її думка стає вагомою у суспільстві. британський уряд прагне реформ, які вам можуть здатися політично неприйнятними. це стосується, наприклад, свободи пересування. британський прем'єр-міністр запропонував скористатися своїм правом вето аби припинити розширення ЄС. А відтак загальмувати втілення принципу свободи пересування. Що ви думаєте про це? Well, let's go back повернімося до засад. Свобода пересування це одне з тих прав, яке найбільше цінується у ЄС. Фрідомс європі не всіма, як ми зараз бачимо. Напередодні відбулася велика дискусія в європейському парламенті щодо свободи пересування. вдалося досягнути міжпартійного консенсусу з цього питання. Більшість сказали: давайте захищати свободу пересування. цього ж хочуть громадяни. Але кожна свобода передбачає права і обов'язки. Є свобода пересування. Ви можете. Поїхати кудись, щоб працювати, щоб навчатись, подорожувати але не можна зловживати цими правилами, щоб, наприклад, скористатись системою соціального страхування іншої країни. Є чіткі правила, і країни-члени можуть їх регулювати. Давайте візьмемо Бельгію. за приклад. Можу попросити вас, дещо скоротити відповідь. Бельгія нещодавно вислала 5,5 тисяч громадян. ЄС через те, що вони не зловживали правом на вільне пересування То були здебільшого громадяни Франції та Нідерландів. Тож бачите, країни-члени можуть боротися із зловживаннями правами, але свободи мають залишатися. Ми говорили про майбутнє Європи, а Як щодо вашого майбутнього в певний момент вас почали розглядати як майбутнього очільника Єврокомісії? Поясніть нам кількома словами. Якщо вас попросять очолити Єврокомісію, ви погодитесь? Людина завжди приймає виклик, коли її просять взяти на себе відповідальність. Я вже тричі приймала виклик, коли була членом Єврокомісії. Я п'ять разів брала участь в європейських виборах. Я переконана, якщо ти член уряду або якщо хочеш ним стати, потрібно брати участь у виборах, щоб здобути підтримку громадян. Якщо моя партія попросить мене взяти участь у виборах, я розпочну виборчу кампанію. Vivian Redding, many thanks for joining us on the Global Conversation.